Do it up now.
Всім привіт! Це відеообзор Windows 10 Technical Preview Build 10041. Если вы хотите посмотреть это видео с русской озвучкой, переходите по ссылке в правом верхнем углу экрана. Продовжимо. Я в цьому відео розкажу, як змінився дизайн та функціонал нового білду. Я розкажу про те, що змінилось відносно минулого білду, тобто 9926, огляд якого ви можете подивитися в лівому верхньому кутку екрану. Найперше, що кидається в очі, це новий меню «Пуск». Тепер він виглядає ось так. Тут появились ярлики деяких програм, які можна зразу швидко відкрити, і програми, які можуть виводити зображення та деякі сповіщення зразу в меню «Пуск». Наприклад, одні з них це погода, новини і так далі. Програми всі розміщені в так званих папках, розділах, їх можна перейменовувати і переміщати. Зліва ми бачимо програми, найбільш використовувані та недавно додані. І можна подивитися усі програми. Ще тут є меню, за допомогою якого можна перевести комп'ютер в режим сну, виключити його та перезавантажити. Меню «Пуск» також можна відкрити на весь екран. Тоді фон стає прозорим, всі програми ми можемо бачити зліва так само, і оці ярлики теж ми можемо тут бачити. Далі, годинник та календар. Вони не змінили свого дизайну, на жаль, але ви можете його змінити на новий. Як це зробити, ви можете побачити в лівому нижньому кутку екрану. Далі, меню сповіщень. Воно зараз виглядає отак. Ну, в принципі, його дизайн майже не змінився. Тут ми можемо відкрити деякі налаштування дисплею, медіаконтент та всі налаштування. Ще ми можемо перевести наш комп'ютер в режим планшету. Далі помінявся дизайн меню, за допомогою якого додати новий робочий стіл. Ось я перейшов в новий робочий стіл. На цьому робочому столі ми, наприклад, відкриємо файловий менеджер. І щоб перейти в інший робочий стіл, нам потрібно відкрити це меню і тоді нажати на Desktop 1. Desktop 1. На жаль, зараз я не знаю, чи можна переключатися між ними якось швидко, тобто за допомогою якихось спеціальних клавіш, але я думаю, це виправлять в наступних версіях Windows.
Ще помінялися іконки, такі як іконка корзини та деяких службових програм. Помінялися також іконки локальних дисків та деякі іконки, ось такі, як тут ми можемо бачити. А такі іконки тут і тут, вони ще поки що, на жаль, не змінили. На даний момент іконок появилось не так вже й багато, деякі з них ви можете бачити ось тут. Далі у нас є бета-версія магазину. Тут ми можемо побачити домашню сторінку, програми, ігри, кіно і телебачення. Тут ми також бачимо всі програми, ми можемо пошукати деякі програми і вибрати певну програму для того, щоб її встановити. Ну, звичайно, тут дуже багато програм для Windows Phone, вони, звичайно, підтримуються комп'ютером, але вони не призначені для використання на комп'ютері, ними користуватись вам буде досить некомфортно. Ще в нас є аудіопомічник Cortana. Ми можемо сказати йому або написати певну команду, наприклад, What weather tomorrow?
Tomorrow. The forecast for tomorrow shows sun with a high of 13 and a low of 2.
Ось, я запитав, яка погода буде завтра, і вона мені відповіла. Дійсно, в неї голос досить людський. Ну, я розумію, що голос записували з реальної людини, але вона говорить дійсно такою вимовою, а не так, як Google Translate. Це радує. Складається певне відчуття, що ти розмовляєш з живою людиною, але цим захоплюватись не варто, краще поспілкуйтесь зі своїми друзями. Нажавши на цю кнопку, ми можемо побачити дім Cortana, тобто це, що зараз відкрите, замітки і місця, звичайно, налаштування. Тут ми можемо дещо налаштувати Cortana. Якщо ми наведемо курсор миші на нижню панель, де от відкрита певна програма, ми побачимо, що вона ось так відображається. Це було і в минулих версіях, але зараз дизайн дещо змінився. Що ж, дякую за перегляд. В деяких наступних відео я вам розкажу про програми, які з'явилися в Windows 10, про їх функціонал, про їх дизайн і так далі.
Do it up now.